Після того, як минулого сезону Арсенал мав найкращий захист, але забив на сімнадцять голів менше, ніж чемпіон Ліверпуль, здавалося очевидним, що для покращення шансів на перемогу в прем'єр-лізі цього разу лондонцям доведеться посилити атаку, і вони це зробили. Дьокереш, Мадуеке та Езе приєдналися до Сака, Мартінеллі, Тросара, Нванері, Хаверца, Жезуса та юного Макса Доумана. Це десять різних опцій, але пропустивши лише три м'ячі в перших дев'яти турах нинішнього сезону, що принесло їм перевагу на вершині турнірної таблиці, їхній і без того вражаючий захист досяг настільки історичного рівня, що, можливо, їм навіть не доведеться забивати багато голів. Цей арсенал Мікеля Артета може стати по-справжньому революційним, побити, здавалось би, вічний рекорд Жозе Моуріньо та його Челсі і нарешті повернути собі титул А П Л вперше з дві тисячі четвертого року. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт футболу разом з Favbet. Хоч атака канонірів і стала трохи кращою, ніж торік, вона все ще далека від рівня сезону двадцять три двадцять чотири, коли команда в середньому забивала дві цілих чотири десятих голи за матч. Оскільки Мартін Едегор, Ноні Мадуеке, Габріель Жезус і Кай Гаверц перебувають в лазареті, атакувальна лінія Арсенала може додати обертів, коли всі ці опції знову будуть доступними. В час, коли спортивна наука і фізична підготовка прогресують із неймовірною швидкістю, в футболі залишилося небагато рекордів, які здаються недосяжними. Один з них – це сезон Челсі дві тисячі чотири дві тисячі п'ять, коли команда Жозе Моуріньо пропустила лише п'ятнадцять голів у тридцяти восьми матчах. Цей рекорд не побито вже два десятиліття, ніхто навіть і не наблизився. В наступному сезоні той залізобетонний Челсі з парою Террі Карвалью пропустив двадцять два. Цей показник змогли повторити лише Манчестер Юнайтед в сезоні сім вісім і Ліверпуль сезону вісімнадцять дев'ятнадцять. Тобто це на сім більше від рекорду. Для порівняння, нинішній Вест Гем вже цього сезону пропустив двадцять голів за дев'ять матчів. Це на п'ять більше, ніж пропустив Челсі за всю кампанію А П Л. А ось Арсенал дійсно може стати командою, що перепише історію. Лише три пропущені за дев'ять турів – це нуль цілих три десятих за гру. Якщо збережуть цей темп, вони завершать сезон із дванадцятьма-тринадцятьма пропущеними м'ячами, побивши рекорд Челсі. Мікель Артета побудував одну з найорганізованіших і найінтелектуальніших оборон в Європі. За кількістю пропущених і очікуваних пропущених голів Арсенал лідирує серед усіх топ п'ять ліг Європи. Вони також другі за найменшою кількістю ударів по своїх воротах і другі за якістю допущених моментів. Ця система працює настільки злагоджено, що навіть розташування зон, з яких суперники завдають ударів, показує, Арсенал майже не дозволяє пробивати зі штрафного майданчика, повністю контролюючи шість ярдів перед воротами. В центрі оборони домінують Габріел і Вільям Саліба, які створюють непрохідну стіну перед Давідом Раєю. Коли Саліба відсутній, його чудово підміняє двадцятиоднорічний Крістіан Москера. На флангах Рікардо Калафьорі, Юріан Тімбер, Льюіс Келлі та Бен Уайт, які виграють більшість дуелей і створюють чисельну перевагу навіть по будові атак. Втім, цього сезону Арсенал дивує не лише обороною, а й неймовірною варіативністю в атаці. Переможний гол Еберечі Езе в ворота Крістал Пелес став не лише Символічним, адже це його екс-клуб, а й дуже красномовним щодо ще однієї сили машини Артети. Тепер у складі канонірів одинадцять різних гравців із забитими м'ячами в прем'єр-лізі, і це лише за дев'ять турів. Загроза йде ледь не від кожного гравця. Жодна інша команда ліги не має подібного балансу. Найближчі переслідувачі Тоттенгем, Челсі та Брайтон мають по дев'ять різних бомбардирів. Це яскраво підкреслює головну зміну в Артети. Команда більше не залежить від одного гравця, як це часто буває у конкурентів. Для порівняння, Манчестер Сіті має всього лише п'ять різних авторів голів і чотири з них лише допоміжні фігури поруч із Голландом. У Арсенала ж повна колективність. Дьокереш три голи, Зубіменді, Тімбер і Сака по два, Райс, Маріно, Троссар, Мартінеллі, Габріел, Езе та Калафьорі по одному, і Віктор Дьокереш, новачок, за якого заплатили шістдесят три з половиною мільйони євро, поки не став грозою прем'єр-ліги, як очікувалося після його вибухового сезону в Спортінгу. Але навіть без голів у п'яти останніх турах він корисний тактично. Дьокереш тягне на себе захисників, відкриваючи простір партнерам. Приклад – гол Деклана Райза проти Вестгема, коли швед потягнув одразу двох оборонців, звільнивши центр штрафного. Артета робить ставку на рухливість усіх гравців в фінальній третині, і тепер сімдесят чотири відсотки ударів Арсенала завдаються всередині штрафного майданчика, на п'ять більше, ніж торік. Команда робить на один удар більше за матч, і це свідчить про більшу агресію без втрати контролю. Ще одна причина успіху – робота над стандартами. Асистент Артети Ніколя Жовер перетворив так звані мертві м'ячі на системну перевагу. Вже сім з одинадцяти бомбардирів забивали після стандартів, тобто більш ніж половина голів команди – результат тренерської лабораторії. Попри кілька травм, Артета має рідкісну глибину складу. Рай і Габріел ще не пропустили жодної хвилини в прем'єр-лізі. Зубіменді, Райс, Дьокереш, Калафьорі та Тімбер відіграли понад сімдесят п'ять відсотків доступного часу. А що таке конкуренція в лондонському клубі, ви можете побачити на кількості атакуючих опцій, які ми перелічили на початку відео. Якщо говоримо про варіативність ростеру, то тут із канонірами може посперечатись хіба що Челсі, фанати закупитися на трансферному ринку. Минулого сезону вперше за сто років жоден гравець Арсеналу не забив десять голів у чемпіонаті, тоді як роком раніше команда мала одразу чотирьох таких – Едегор, Сака, Мартінеллі, Жезус. Тепер тенденція знову змінилася, голи розподіляються по всій команді і кожен може стати героєм. Здається, Артета знайшов ідеальний баланс між дисципліною та креативом. Його Арсенал не та команда, що знищує суперників, як Манчестер Сіті Гвардіоли в золоті роки. Арсенал Мікеля Артети – це команда, що виснажує, душить, контролює. Вона не лише нестримна, вона непохитна, холоднокровна і чітко знає, як перемогти в кожному окремому матчі. Якщо атакувальна лінія з часом набере обертів, а оборона збереже нинішній рівень, цей Арсенал може не просто побити рекорд Челсі, а й написати нову золоту главу в історії прем'єр-ліги і показати новий стандарт чемпіонської команди А П Л. Але сила і запас цього складу Артети настільки вражаючі, що ніхто не здивується, якщо каноніри зрештою виграють і Лігу чемпіонів. Їх матч проти Атлетіко Мадрид показав, що ця команда може знищити суперника буквально за п'ятнадцять хвилин. Всі чотири голи були забиті з п'ятдесят сьомої по сімдесяту хвилину. Монструозна безжальність, але варто придивитись уважніше, що робить команду Артети такою непередбачуваною для навіть такого міцного опонента, як команда Дієго Сімеоне, яка зовсім нещодавно не залишила шансів мадридському Реалу і перемогла п'ять два. Цього сезону Арсенал здебільшого діє з динамічним бокс-півзахистом, в якому лівий захисник або заходить в центр, утворюючи квадрат разом із Зубіменді, Райсом і Едегором, або залишається ширше, щоб звільнити зону для Леандро Троссара або Еберечі Езе, які грають в ролі інсайдів на лівому фланзі. Але в перемозі чотири нуль над Атлетіко Дієго Сімеоне Арсенал несподівано змістив акценти. Цього разу команда постійно займала простір фулбеків, розтягуючи оборону суперника, а Букайо Сака і Габріель Мартінеллі діяли набагато ширше, ніж зазвичай. Формація при володінні м'ячем нагадувала чотири три три з вузькими фулбеками. Коли Майлз Льюіс Келлі заходив в центр поля, Деклан Райс опускався нижче, займаючи позицію лівого захисника. Дієго Сімеоне діяв гнучко між чотири чотири два та п'ять три два, де Джуліано Сімеоне опускався глибше, щоб закрити правий фланг. Але позиції Тімбера та Льюїса Скеллі постійно створювали проблеми вінгерам мадридців. Джуліано Сімеоне та Ніко Гонсалесу, які то опускалися, то зміщувалися всередину. Арсенал ускладнював Атлетіко перехід між схемами, грамотно розтягуючи лінії суперника і використовуючи вільні зони під час зміни формації іспанців. У кількох епізодах це було видно особливо чітко. Каноніри будували атаку через центрбеків, і коли Джуліано Сімеоне намагався пресингувати Льюїса Скеллі, Гонсалес зміщувався всередину для компактності. В цей момент Тімбер отримував паси і, маючи простір, пробував віддати передачу на Езе в прорив. Опоненти просто не встигали за рухом лондонців. Інша ситуація показала глибину плану Артети. Позиція Тімбера та Льюїса Скеллі змусила Атлетіко залишитися в формації чотири чотири два. Спершу все виглядало стабільно, але Дьокереш зафіксував центрбеків, а рух Сака витягнув Ганцко, створивши розрив у лінії оборони. Кока не встиг прикрити цей простір, оскільки контролював Езе, який перевів м'яч праворуч і відкрив зону для ривка Сака за спини захисників. Вінгер Арсеналу вийшов на ударну позицію і спробував перекинути Облака, але воротар врятував ситуацію, хоч і отримав болючий удар. Найкращий ефект фулбек простору проявився у двох наступних голах. Перед ударом Мартінеллі Льюіс Келлі помінявся позиціями з Райсом. Коли Зубіменді віддав пас на лівого захисника, Джуліано Сімеоне піднявся в пресинг, але не встиг вибити м'яч. В цей момент Конор Галагер тримався Райса, остерігаючись його прориву з глибини, і тому не ризикнув вийти на м'яч. Цим скористався Льюіс Келлі, він протягнув м'яч, віддав на Мартінеллі, а той, відірвавшись від Йоренте, чудовим ударом поклав другий гол. Третій м'яч народився майже за тим самим принципом. Зубіменді знову отримав м'яч від лівого захисника, витягнувши сина Сімеоне в пресинг і отримавши передачу назад, мав час оцінити простір. Галагер контролював Райса, тож не міг вийти вперед. Йоренте мусив зміщуватись до Мартінеллі, а центрбек Ле Норман не наважився покинути позицію, боячись залишити Дьокеріша один на один. Розрив в захисті був створений, і Зубіменді блискуче скористався ним, вивівши Мартінеллі в прорив. Той прострілив на Езе, чий удар заблокував Баена, але м'яч зрикошетив до Дьокеріша, який добив сітку три нуль. Ключ у всьому дрібна, але геніальна зміна ролі лівого захисника. Якби Зубіменді чи Райс розташувалися буквально на кілька метрів правіше, утворюючи класичний бокс-півзахист, все виглядало б звично, але нове трактування позиції, коли фулбек чергує вузьке і широке розташування, зробило Арсенал непередбачуваним. Те ж саме і на правому фланзі можуть виконувати Тімбер з Вайтом. Ліворуч це може бути Льюіс Келлі чи Калафьорі. Всі гравці знають свої ролі і всі маневри, а прихід в команду такого елітного опорника, як Мартін Зубіменді, вивело командні процеси і командну швидкість на нові рівні. Це поки що ледь не головний трансфер міжсезоння в А П Л. Артета, його штаб і гравці вкотре довели, цей Арсенал – це тактичний хамелеон, який може адаптуватися не лише від матчу до матчу, а й прямо посередині гри. Арсенал Артети вже не просто команда, що намагається наслідувати когось, це футбольна лабораторія, яка створює власні тренди. Вони захищаються історично надійно, атакують колективно і навіть найменший рух на полі в них продуманий до сантиметрів, а їх стандарти вивчаються в усьому футбольному світі. Якщо цей рівень аналітичного мислення та синхронізації збережеться, двадцять п'ять двадцять шість може стати сезоном, коли Арсенал перепише історію не тільки англійського футболу, а й світового. Колись Артету тролили за вираз «Trust the process», але зараз боси Арсенала та вболівальники канонірів отримують свою нагороду, адже на таких канонірів дивиться не тільки вся Англія, а й вся Європа. Це команда, яка може все на футбольному полі. Зараз Арсенал Мікеля Артети знаходиться на одному рівні з Байерном Венсана Компані та П С Ж Луїса Енріке. Ніхто не здивується, якщо цей сезон стане сезоном канонірів, які прямо зараз входять в топ три команд світу. Хоча б А П Л вони цілком можуть брати, адже подивіться на турнірну таблицю. Ліверпуль лихоманить, Манчестер Сіті перебудовується, Челсі все ще не готовий бути стабільним протягом всього чемпіонату, всі інші не мають ростеру під боротьбу за чемпіонський титул. Арсенал виглядає найстабільнішим і найпідготовленішим колективом, щоб заволодіти таким бажаним трофеєм. Першим з сезону дві тисячі три дві тисячі чотири, коли тодішня велика команда Арсена Венгера завершила чемпіонат без поразок. Ця команда Мікеля Артети також може стати великою, великою через своїх двох кремезних центрбеків Габріела та Саліба, дуету, який вже називають найкращою парою центрдефів у світовому футболі. Неймовірний рекорд Челсі Жозе Моуріньо під загрозою, і це одна з найбільших інтриг цьогорічного клубного сезону. Арсенал хоче покращити свій рівень в кожному аспекті гри, говорить Мікель Артета, і дивлячись на цю команду, ти розумієш, що кращу версію Арсеналу двадцять п'ять двадцять шість ми ще не побачили. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, збором яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.